Ми дожили до десятої річниці Майдану. І нам якраз саме час замислитися, а що ж власне змінилося в українській владі за ці роки. Більшість, напевно, скаже, що нічого. То що, революція гідності пройшла даремно? Як на мене, не даремно. Але ця революція насправді не стосувалася влади. Ця революція стосувалася чогось іншого. Власне, і назва її вказує на те, що вона стосувалася світогляду і моралі. Гідність – це не про владу. Але поки що це слабо якось відобразилося на устрої нашого суспільства. Як на мене, це аж ніяк не означає поразку Майдану. Просто світоглядні зміни не можуть відображатися надзвичайно швидко у суспільстві. Але з Майданом ми повинні всі чітко розуміти, що влада розуміє народ виключно тільки тоді, коли він їй щось диктує. І жодні обставини не повинні на це впливати.